Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні дивимось партію сьомого туру Кубку Сінкфілда. Білими грав американський гросмейстер Веслі Со, чорними чемпіон світу Ді Гукеш. Вже в дебюті сталася несподіванка. Дивимось: Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія, кінь Ф шість, берлінський захист. Переважно чорні мають дуже міцну позицію, і гра носить спокійний позиційний характер. Але в цій партії дуже скоро позиція стане гострою і дуже нетиповою для берлінського захисту. Що було далі? Рокіровка, кінь Е чотири, тура Е один, кінь Д шість, кінь Е п'ять, слон Е сім. Все по теорії. Слон Ф один, кінь Е п'ять, тура Е п'ять. Тепер у нас симетрична пішакова структура. Далі було рокіровка, кінь С три, слон Ф шість. І тура повернулася на Е один. Найбільш популярний хід за чорних – тура Е вісім. Чорні зіграли кінь Ф п'ять. Нормальний хід. Кінь Д п'ять. Ідея білих – це розміняти коня на слона. І в білих буде пара слонів. І чорним може бути важко вирівняти позицію. Переважно чорні тут грають С шість, кінь Ф шість, ферзь Ф шість. Але в партії в нас була новинка – хід слон H чотири. Білі зіграють Ж три, атакують слона. Якщо слон Ж п'ять, тоді H чотири. Слон А шість. Слон на краю тут розташований не дуже добре. Хороший хід слон H три. Атакуємо коня. Конем ходити не дуже хочеться. Але якщо от зіграти Д шість, тоді буде комбінація. Слон Ф п'ять, слон Ф п'ять, кінь Е сім. Вилка і білі виграють фігуру. Чорні можуть ще зіграти С шість, тоді буде слон Ф п'ять, С Д. Перевага білих, тому що в чорних зіпсована пішакова структура. Повернемося до партії. В партії чорні вже зіграли С шість. Якщо побити G H, C D, в чорних краща позиція. Ослаблений білий король. Погана пішакова структура біля білого короля. Чорні загрожують насамперед побити кінь H чотири і атакувати білого короля. В партії був кращий хід слон H три. Білі додають напругу, атакуємо коня. Якщо зараз побити С Д, слон Ф п'ять, слон під боєм він втікає, ферзь Ф три. Перевага білих, чорних погана пішакова структура.
В партії кінь під боєм, він походив на де чотири. Зараз хід білих, подумайте. Найкращий хід – це кінь е три. Чорний слон під боєм, він відступив, це три, виганяємо коня, кінь е шість, де чотири, де п'ять. Позиція майже симетрична, але тут невелика перевага білих, тому що черга ходу білих. В партії був цікавий хід, взагалі неточність, хід же аш. Білі ослабляють собі короля. Далі було це де. В білих слабкий король, але в білих є пара слонів. Взагалі комп'ютер каже, що це рівна позиція. Різниця з попереднім варіантом, де білі били же аш, це те, що білий слон вже розташований на аш три, чорний кінь не на еф п'ять, а на де чотири. І білі грають це три, атакуємо коня. Ферзь аш чотири, атакований слон. Звичайно, не можна бити це де, ферзь аш три, тому що біля білого короля слабкі білі поля. Як тільки чорні активізують свого білопольного слона, білі програють, тому що білим немає чим захищати білі поля. В партії білі, звичайно, зберегли важливого слона, слон же два. Кінь еф п'ять, де чотири, де шість. Була цікава ідея в чорних зіграти а п'ять. І можна грати тура а шість, доєднувати туру до атаки. В партії де шість і білі слон де п'ять. Білі відіграли пішака. Слон атакує, чорні слон е шість. Слон бе сім, тепер білі вже виграють пішака. Тура а е вісім. Слон це шість, намагаємося погіршити чорну туру, адже вона стоїть на відкритій вертикалі. Зараз хід чорних. Подумайте, як тут було найкраще зіграти за чорних. Найкращий хід – це зіграти де п'ять. Так, щоб відрізати білого слона від захисту короля. І слабкі білі поля біля білого короля. Наприклад, білі б'ють туру. Слон е вісім, чорні поки слона не б'ють, хід ферзь аш три. З ідеєю кінь аш чотири. Наприклад, білі помиляються, грають слон бе п'ять, зберегли слона. Буде кінь аш чотири. Напали на мат. Слон еф один, кінь еф три. Білі змушені віддавати ферзя. Ферзь еф три. Тут у нас ферзь проти тури, слона і пішака. Велика перевага чорних, в білих слабкий король.
Повернемось трошки назад. На прес-конференції Со спочатку сказав, що думав грати тут тура Е три. Але це поганий хід. Со хоче віддати трохи матеріалу назад. Кінь Е три, слон Е три, тура Е вісім. І в білих на пішака більше. Але білі тут програють. Слабкі білі поля біля короля. Як їх захищати? Чорні загрожують зіграти слон еф п'ять, слон Е чотири. Є ліфт. І чорні тут виграють. Білим важко захищатися. Хороший хід за білих – це слон же п'ять. Слон контролює поле аш чотири, куди хоче походити кінь. Який варіант пропонує комп'ютер? От якщо хід аш шість, намагаємося вигнати слона. В білих багато матеріалу, тому можна частину матеріалу віддати і мати кращу позицію. Комп'ютер каже тура Е шість, Еф Е і слон де сім. Чорні б'ють аш же, слон Е шість. Далі король аш вісім і ферзь сі два. В білих на два пішаки більше, але головне, що в чорних вже значно менше є атакувальних ідей. В білих тут виграшна позиція. Повернемося до партії. Ді Гукеш, на жаль, де п'ять не зіграв, зіграв хід тура Е сім, неточність. Слон де два, білі покращили слона. І тепер Ді Гукеш все-таки зіграв де п'ять, але білі зробили корисний хід. І тепер такої небезпечної атаки на білого короля вже не буде. Хороший хід, ферзь еф три, ферзь захищає короля. Ферзь еф шість, король аш один, сховали короля. Ферзь же шість. Хід білих, подумайте. Найкращий хід – це слон еф чотири. Покращили слона, слон стоїть по центру. В партії був не найкращий хід, тура е п'ять. Білі атакують слабкого пішака на де п'ять. Чорних був гарний хід, правда, Ді Гукеш його не зробив. Хід кінь аш чотири. Атакований ферзь. Ферзь же три, білі дуже хочуть розміняти ферзів, тому що білий король слабкий. Хід слон же чотири. І можна побити туру. Білі б'ють туру, звичайно, кінь еф п'ять. Подвійний удар. Білий ферзь він має захищати поле еф три, тому або ферзь же два, або ферзь еф чотири. Кінь е сім. Атакований слон, слон бе п'ять. Білі мають загрозу тура же один, тому слон це вісім. Тут в білих тільки невелика перевага.
Це було добре за чорних. Чорні зіграли не найкраще слон це вісім. Слон де п'ять. Білі виграли ще одного пішака. Тепер слон атакує чорного, короля захищає свого. Тура е п'ять, де Е. Тура де вісім. Чорна тура атакує двох білих слонів. Хід білих, подумайте. Хороший хід був це чотири. Захистити слона, нехай стоїть в центрі на опорному пункті. Найкращий хід тура же один. Атакуємо чорні фігури. Ферзя, до речі, мало ходів. Наприклад, ферзь бе шість. Тоді білі грають це чотири. Можна побити пішака. Далі хід слон же п'ять. Атакована тура. Наприклад, тура е вісім і гарний хід слон еф шість. Атакуємо поле же сім. Чорні захищаються, же шість, тоді комбінація. Адже слон стоїть навпроти ферзя. Хід е шість. Ферзь під боєм, ферзь б'є слона. Далі е еф. Вилка. Король еф вісім і побили туру. Тура е один. Білі тут виграють якість, і є прохідний пішак. Тепер і чорний король слабкий, так як і білий. Взагалі виграшна позиція в білих. Повернемося до партії. В партії був хід кінь аш чотири. Зараз, звичайно, не можна бити ферзя, тому що кінь еф три. І ось всі білі фігури вони під боєм. Але білі тут не програють. Можна побити слон еф три, а вже слон е три. В білих слон і два пішаки проти тури. Це рівна позиція. В партії був хороший хід ферзь еф чотири. Чорний ферзь під боєм. Якщо зіграти ферзь аш п'ять, захищати коня, тоді буде ферзь еф шість. Подвійний удар і білі виграли. Тому в партії чорні віддали ферзя. Тура де п'ять, тура же шість, кінь же шість, ферзь е три. Чорних були певні надії ось атакувати білого короля. Білі правильно захистилися і білі виграли. Що було далі? аш п'ять, це чотири, тура де вісім, еф три. Хороший хід, перекрили велику діагональ. аш чотири. Білі захищають свого короля. Чорних вже не є особливо так багато ідей атакувати короля. Білі легко виграють, тому що в них пішакова більшість на ферзовому фланзі. Три пішаки проти одного. Білі в першу чергу покращують фігури.
Чорний король вже став більш слабкий, слон а п'ять. Тут чорні здалися, тому що білі вже дуже скоро розпочнуть насувати своїх пішаків і чорним їх не зупинити. Отож, після шести нічиїх Веслі Со виграв і вийшов на третє місце в турнірі. Ді Гукеш програв вже другу партію, і зараз він посідає дев'яте місце з десяти учасників. Дуже слабкий результат, як на чемпіона світу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!